Мої вам вітання, друзі, і слава Україні! У мікрофона Super Zah. У п'ятницю, чотирнадцятого червня, поєдинком між національною командою Німеччини та збірною Шотландії візьме старт чемпіонат Європи з футболу дві тисячі двадцять четвертого року. На турнір потрапила і збірна України, яка вже прибула до Німеччини. Наша команда після трьох товариських матчів, нічия нуль нуль з Німеччиною, поразка один три Польщі та перемога чотири нуль над Молдовою, готова поборотись за головний євротрофей. Отже, сьогодні я розповім, де дивитись матчі нашої та інших збірних на Євро дві тисячі двадцять чотири в Україні та де і коли синьо-жовті будуть грати свої поєдинки. Цьогорічний Євро на території України в повному обсязі транслюватимуть на платформі мегого. В свою чергу Суспільне стало співтранслятором змагань. Усі, а саме п'ятдесят один матч покаже наживо платний сервіс мегого. Натомість частину поєдинків у прямому ефірі транслюватимуть регіональні телеканали Суспільного – Суспільне Київ, Суспільне Харків тощо. Ці трансляції будуть доступні безкоштовно в цифровому мовленні Т два і в кабельних мережах. Суспільний мовник покаже матч відкриття, один поєдинок групового етапу на день, зокрема і матчі збірної України, а також половину протистоянь в одній восьмій фіналу, всі чвертьфінали, обидва півфінали та фінал. Якщо синьо-жовті проб'ються в плей-офф, то Суспільне транслюватиме всі поєдинки команди Сергія Реброва і там. Так, наприклад, у першому турі безкоштовно можна буде побачити матчі Німеччина-Шотландія, Туреччина-Грузія, Угорщина-Швейцарія, Словенія-Данія та Румунія-Україна. У другому турі Хорватія-Албанія, Словаччина-Україна, Словенія-Сербія, Грузія-Чехія. Ну і в третьому Албанія-Іспанія, Шотландія-Угорщина, Нідерланди-Австрія, Україна-Бельгія. Поєдинки плей-офф, які покаже Суспільне, визначаться вже під час турніру. Для обох трансляторів усі матчі прокоментують коментатори мегого. Друзі, також хочу вам нагадати, що кожен з вас може стати спонсором каналу, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під відео або перейшовши за посиланням в описі. Окрім цього, закликаю вас підписатись на мій телеграм-канал, де, зокрема, є інформація, де дивитись євро в інших країнах світу. А тепер про те, де та коли збірна України буде грати свої матчі.
Чемпіонат Європи для національної збірної України розпочнеться сімнадцятого червня номінально виїзним матчем проти Румунії на арені Мюнхен. Початок гри о шістнадцятій нуль нуль. У другому турі ми зустрінемось з Словаччиною, теж на виїзді у Дюссельдорфі. двадцять першого червня, старт матчу о шістнадцятій за Києвом. І заключний матч в групі проти бельгійців буде номінально домашнім і відбудеться у Штутгарті. Стартовий свисток пролунає о дев'ятнадцятій годині. Нагадаю, що синьо-жовті під час Євро базуватимуться у місті Вісбаден. Усім дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава З С У, обов'язково переможемо і все буде Україна!